Всім привіт! Вас вітає канал Затишна Родина. Рома, давай, бери вигонь тих мухів. Напустив сьогодні повну хату мух мені, друзі. А що, двері відкриє і стоїть у дверях відкритими. Я провітрюю хату. Тепер мені каже, треба нам така мухобійка. От я тобі куплю мухобійку і будеш вибивати мухів. Спекла я бисквітний рулет. Хочу перемазати повидлом домашнім, в мене з вишні. Так, щоб до чаю щось було. Береш. Треба зняти пергамент. Що ти мовчиш сидиш? От, дітки. Дітки, дітки. Що ж з вами зробиш? Повидло в мене з вишні. Таке густеньке. Я перемелювала вишню. Дивіться, яке вийшло. А в цьому році вишень немає. Ніде вже питаю в знайомих, щоб дали хоч трошки, хочу закрити в власному соці чи так на компот. Ні у кого немає. Будемо без вишні. Ну, у мене там є трошки з минулого року у власному соці на налисники, то буде. Хотілося б ще, ну, що зробиш? Що є, то є. Рома вже так хотів їсти бисквіт. Кажу, почекай трошки. Було б класно, якби була така начинка з сметани чи щось таке творожне. Ну, нічого. Ми обійдемося таким бюджетним варіантом. Навіть її прикрашати не буду. Хотіла спочатку піти купити шоколадку, розтопити та полити. Думаю, вже нехай і так піде. Я ж не на виставку, <laughs> так для себе. Ой. Воно готуєш, готуєш годинами, а потім сідають і за 20 хвилин нічого немає.
Так. Скручую. Так. Все. Яка краса получилася. Добре, що курі несуться, є яйця. І можна випікати. Ромочка мене дуже любить бисквітні рулетики. Я буває купляю такі в пачечки, вони запаковані, ой, боже, так обмазалась. А тут ось зробила своє натуральне 4 яйця, 90 грамів борошна і 80 грамів цукру. Все. Отак поставлю, хай постоїть трошечки. Буду готувати ще одну страву і поділюся з вами. Її завжди готувала моя мама. Називається сальники. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви про її, куштували і чи готуєте. Я знаю, що зараз вона вже відійшла далеко на задній план, ніхто її майже не готує, але колись це було дуже модно, і на святковий стіл завжди робили сальники з баранини, вірніше з субпродуктів баранини, на рівні з котлетами. Ось у мене є всі ці продукти, чому б і не приготувати. Дивіться, на сальники нам потрібна обов'язково отака жирова сітка, вона є у всіх тварин. Також субпродукти. Ну, використовують і легені, і нирки, я буду використовувати лише печінку. Я вже відварила її. Також мені потрібен рис, також уже відварений, цибуля буду смажити і свіжий кріп. Перемелюю зараз печінку, ну, все буду вам показувати, як що до чого.
Все, печінку перемолола, кропчик нарізала, цибулька підсмажилась. Зараз буду змішувати фарш. Цибулька така злегка золотистого кольору, щоб була. Все. Також сюди кріп. І рис. І тепер перемішуємо. Розкидала. Додаємо спеції, чорний перчик багатенько, не жаліємо. Паприка. У мене вже закінчилось, небагато буде. І сіль. Зараз перемішаємо, спробуємо, тому що тут усе готове, можна спокійно куштувати. Начинка у нас готова, буду зараз формувати самі сальники. Сальники я буду запікати в духовці. Зараз жаровню полию олією. Так.
Підготую і все. Приступаю до формування сальників. Зменшу цю меншу. Так, друзі, розправляю сіточку, ставлю фарш. Ну, я буду не сильно крупні формувати такі ось котлетки. І закручую у сітку. Отак. І все. І відрізаю ножем. Все, отакі котлетки вилажую на жаровню. І так само далі. Скрутила і туди. Ось так виглядають готові сальники. Я вже один скуштувала, мені подобається. Ну, звичайно, це на любителя, тому що не всі їдять баранину. Вона жирненька зі своїм присмаком. Але як для мене це смачно. Вони такі виходять жирненькі, тому що, ну, від того вони і називаються, напевно, сальники. За рахунок цієї жирової сітки при випіканні вона плавиться і весь жирок пронизує начинку. І тоді начиночка така ніжна-ніжна. Ну, як домашні ковбаски, як печоночна колбаса, але це таке ніжніше і жирніше.
І знову в мене рубрика поповнення підвалу. Ось листочки з винограду. У мене 5 баночок і ще 5 баночок огірочків. А також я зібрала ось собі ще роботу додала. Такі в мене тут різні є. Десь і знайшовся такий перерощений. Я взагалі не люблю перерощені огірки, вибирала, але якось він там заховався під листочком тим і не знайшла. Ну, отак. Ще таке собі відеречко сьогодні додала. Ну, сьогодні вже робити огірки не буду, залишу їх на завтра. Нічого, що неділя, прийдеться закручувати. Що ж робити? Он Рома наробив собі монстрів з <laughs> щипчиків. Ой, Ромка, Ромка. Мила вікно, друзі, зняла сітку москітну і відломала оцю штучку. Тепер не знаю, треба буде чекати чоловіка. Сподіваюся, що він зробить мені. Це ж не діло. А де я ту штучку? А, ось. Бо я вже переживала, що загубила, вона є вона. Він мені буде <laughs> зробить тоді. Так. Добре, що сьогодні пішла я за повидлом у підвал. Та хоч там знайшла каченятко маленьке одне. Бідне упало і сидить. Я його як взяла, в нього вже ті ножки холодні. Напевно, довгенько сидів. Ось там підвал відкритий. Ой, господи. Коли я вже доберуся до нього і розпочну робити тут ремонт. Скрізь треба, не все встигаю. І то крутити, і туди, і сюди. Отак, це мої вже молоді запаси, поки нічого не формую красиво, все складаю так, як є. Вже потім розберуся, зроблю, <laughs> наведу красоту. Завершую відео, друзі, я на солодкій ноті. Отакий класний бисквіт. Я не втрималась, я ж оце вже сіла на дієту. Думала, що не буду їсти. Але, друзі, я не можу втриматися. Все-таки я його скуштую. Дуже він класний, ніжний. Можна отаких бисквітів напекти і зробити торт. Дивіться. Це постояв буквально він годинки 3. Смачно.